Привіт, Юра, я почну трішки здалеку. Скажи, будь ласка, навіщо ти пішов в армію?
Це було правильно. Це просто було правильне рішення. Люблю приймати правильне рішення. Тут правильне питання, чому я пішов в армію до того, як повномасштабка почалась. Тому що я умний. І я пішов, коли ще була на складах форма на, на, на мій розмір.
Коли ти служив в армії, ти стикався там з корупцією?
Ні. На той момент е, взагалі майже все забезпечували волонтери за великим рахунком. Практично держава взагалі навіть близько не встигала а, забезпечити ту кількість військовослужбовців, яка раптом з'явилася. Тому що, як ми ж всі знаємо, війна, про яку всі попереджали, почалася зненацька. І, відповідно, я цього особисто не бачив. Але е, я розумію, що корупція в нашій армії була завжди, з самого початку незалежності, ще коли ми наші танки розпродавали, і які по документам були вже металобрухтами, насправді досі десь там підвойовують в африканських країнах і на Близькому Сході. Тож я розумію, що ця хвороба, вона з нами досить давно, вона хронічна.
Чи вважаєш ти, що зараз корупції в армії і оборонці стало більше?
Розумієте, немає корупціометра, да? Тобто немає якогось датчика, який можна піднести до будівлі Міністерства оборони, і вона буде показувати якийсь рівень корупції, що він впав, зріс, понизився. Немає індексу за великим рахунком. Ті індекси сприйняття корупції, з якими періодично бігають великі медіа, це повна фігня. Але зараз в українській оборонці грошей багато як ніколи, і тому в абсолютних цифрах корупція абсолютно точно збільшилась. Абсолютно точно.
Як думаєш, корупція в оборонці більш небезпечна, ніж інша топ-корупція?
Я б сказав, що під час війни так. Абсолютно точно. Вона прям вбиває. Ну, насправді вбиває. А і ми не можемо поміряти, скільки квадратних метрів ми втратили через корупцію, втрачаємо через корупцію, да? Через те, що дронів, снарядів, мінометних мін могло бути більше на ті гроші, які на це виділила і країна, і платники податків, і наші партнери. Але ці квадратні метри складаються в квадратні кілометри, їх десятки, сотні. І це абсолютно точно є. З того, що мені подобається останнім часом, це як суспільство почало нарешті відноситись до корупції в армії. Нарешті є нетерпимість до цього. Тому що я абсолютно чітко пам'ятаю, скільки я розмовляв і скільки дивився там інтерв'ю там, про дев'яності, наприклад, роки, про двохтисячні, про наші армії. Всі знали, що в армії крадуть, всі знали, що в армії все розпродають. Але всі відносились до цього якось, ну, як так і треба, тому що війни ж іншої ніколи не буде. І тому абсолютно логічно, що кумо там от працює майором, і вони там разом там попиляли якийсь там старий склад, розпродали наліво, А солдати там будують дачу генералу. Тобто всі до цього ставились як до частини буденності, як до того, що так, це відбувається, так, це не окей, але ну, з іншого боку, люди ж теж їсти хочуть. Да? А тепер є абсолютна нетерпимість до корупції в оборонці, абсолютна нетерпимість. І це максимально правильно. І так і має бути завжди. Це більше ніколи не має стати чимось нормальним.
Чому ти прийняв рішення балотуватися в ГАР МОУ?
Я ж хочу бути корисним. Ну, тому що я списаний солдат, да? Я списаний молодший сержант. Я е, дорослий чоловік, який більше не може приносити користь армії. Ну, тобто однорукий сапер, ще й хромий, да? Це е, скоріше для якоїсь е, театральної вистави, да? Е, там, Нотр-Дам-де-Парі і все таке інше, тільки ну, тепер горбун ще й ТМ-ку за собою тащить. Але ну, не для реального життя, ну, тому що я, в, я буду більше заважати на полі бою, на жаль, чим, чим допомагати. Але е, я можу займатися волонтеркою, я займаюся, я можу допомагати родинам загиблих, я, я займаюся. Е, я можу давати свій досвід в громадській е, контролюючій діяльності, якого у мене дуже багато, і свої організаційні здібності на користь суспільству таким чином. А ось, власне, і було, були всі, за великим рахунком, засади мого рішення.
Тобто ти вважаєш, що військові після армії не мають відпочивати?
Ні, ні, я вважаю, що я не маю відпочивати. А військові в більшості відпочивати якраз мають, тому що вони це абсолютно цілком заслужили. Те, що мене шило в одному місці, не дає мені права командувати всім військовим, які відвоювали, були поранені, демобілізувалися, що вони ще й тепер мають попрацювати. Ніфіга. Я вважаю, що ветеран має повне право на заслужений відпочинок, і він може займатися чим захоче. Може займатися. А, а я – це я.
Скажи, чому саме ти підходиш для ГАР МОУ та боротьби із корупцією в оборонці?
У мене є організаційний досвід раз. Я знаю одночасно, як працює державний апарат, як взагалі влаштована держава. Я знаю людей, які в цьому. А у мене є чітке, чітка відповідальність перед людьми, які мене вибирали, тому що мене знають. У мене є репутація. У мене, окрім репутації, за великим рахунком, більше нічого немає. І я своєю репутацією прогарантував людям, що все буде чесно. І, як бачите, все чесно. Ну, тобто ніхто ще не вибіжав і не звинуватив мене в тому, що я купив там десять віл а, в сорока країнах, да, тому що це, по-перше, абсолютно точно не так. А по-друге, тому що мені репутація завжди була важлива. Ну, тобто, просто мою біографію передивитись, Це абсолютно точно. Я не просто там займаюся організаційними якимось, да, історіями, хоча і ними також. Але я і намагаюся комунікувати людям, що там насправді відбувається. І так як у мене велика кількість підписників, то в принципі це працює так, як має працювати. Тому що комунікаційні здатності Міноборони пояснити хоч щось, якісь елементарні речі, ну, мені здається інколи, що моя шиншила комунікує краще.
Нещодавно була запущена гаряча лінія ГАР МОУ. Як вважаєш, це реально допоможе?
Це реально допоможе. В чому історія? Ми, ми не детективи, у нас немає значків, у нас немає можливості ставити прослушку, отримувати якісь неймовірні доступи, вламувати з обшуком. Да? Ми громадська рада. Тобто все, у наші права за великим рахунком принципово не відрізняються від прав будь-якого іншого громадянина, якого можна зустріти на вулиці. У нас є організованість і можливість отримувати інформацію і перевіряти її. І е, якщо у нас е, інформації немає, ми навіть не знаємо, в який бік копати. Ну, тобто це як реально вийти на вулицю, спитати у людей, от крадуть в армії? Людина скаже, крадуть. Ти спитаєш, а де? А вона тобі скаже, не знаю. І на цьому, в принципі, діалог закінчиться. А ми не хочемо, щоб він закінчувався таким чином. Ми хочемо отримувати інформацію, яку можна перевірити, да? На яку можна натравити перевірку, і за результатами перевірки вже хапати за будь-які е, виступаючі частини тіла правоохоронні органи і примушувати відкривати кримінальне провадження, кримінальну справу, вести розслідування, передавати в суд, е, решітки і так далі. Ось в чому логіка. Неможливо продати наліво, умовно, там, вагон дізеля так, щоб про це не дізналася бухгалтерія, яка має, ну, обліковувати всю цю історію, да? Командир, да? Щоб про це не дізнався начсклада, щоб про це не... т-т-т-т-т-т-т-т. Це знають багато людей. І ми хочемо, щоб той із них, у кого залишилась совість, або той, до якого випадково потрапила ця інформація, повідомив нам про це для того, щоб ми перекривали корупцію на всіх рівнях. Тому що вона є знизу, вона є посередині, вона є на самій горі. Якщо на самій горі, як не дивно, вона більш помітна, тому що є журналісти, є запити, працюємо ми, працюють антикорупційні органи, тобто там бігає група людей і виходить за великим рахунком, що е, заарештованих там умовно е, генералів, чи замміністрів оборони, чи начальників там департаментів Міноборони може бути тупо більше, ніж заарештованих умовно начсклада, е, які там тайком е, паливо продають наліво. Да? А мають бути всі заарештовані на всіх рівнях. От ми зараз цим і займаємося.
Юра, а ти не думаєш, що дзвонити на гарячу лінію, розповідати про корупцію – це фактично стучати?
Я думаю, що це абсолютно точно скажуть ті, кого ми посадимо по результатах звернення на цю гарячу лінію. Але мені, по-перше, абсолютно пофіг. По-друге, у нас в армії ти складаєш присягу, ти клянешся на вірність українському народу. Ти маєш виконувати цю присягу. Тому що якщо ти бачиш, що хтось робить злочин проти українського народу, проти української армії, і мовчиш, ти стаєш частиною цього злочину. Ти порушуєш цю присягу. Ну а на кой біс ти її тоді давав? Історія в тому, що ти тут а, героїчно, без жартів, ризикуєш собою і захищаєш конкретно цю СПшку, а одночасно ти даєш статися злочину, через який ми втратимо три СПшки. І, можливо, життя людей. Ну, тобто, як це має на працювати? Людина не може бути на двадцять п'ять відсотків героєм і на сімдесят п'ять відсотків злочинцем. Да? Ну, героєм треба бути в будь-якому моменті. І в цьому також.
А тобі не страшно цим займатися?
Мені здається, що я занадто тупий, щоб усвідомити е, всі ризики цієї діяльності. Я не знаю. Здається, ні.